Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по своїх синагогах будуть вас бичувати, поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам в ту годину, що сказати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину, і повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти моє ім'я, за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той буде спасений. Коли ж будуть вас переслідувати в цьому місті, втікайте до іншому. Воістину кажу вам, не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син людський. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня є жорстоким, абсолютно без перебільшення, тому що Ісус тут каже не те, що якщо ви підете за мною, то у вас все буде добре, а колись, може, часом випадково, може статися щось недобре, може статися якась проблема. Навпаки, дуже чітко, виразно, чорним по білому. Ось я посилаю вас, як овець між вовків. Незабутня картина. Вівці серед вовків. Чим діло закінчується? Вовки так дивляться, кажуть, о, такі гарні овечки, не будемо їх чіпати. Не це мається на увазі точно. Далі.
Стережіться людей, бо не може, неможливо, не за якихось спеціальних обставин, не колись, а бо видаватимуть вас на суди по своїх синагогах, будуть вас бичувати. Ми сьогодні з вами вже знаємо тільки про ось це бичування, яке було у Ісуса, натомість ще дуже донедавна різноманітні шмагання батогами <coughs> використовувалися дуже на загал. Поведуть вас заради мене, ну ось тут те саме, що вчора прозвучало, заради мене. Хто заради мене залишить дім, дружину, дітей, поля. Ну, а тут заради мене що чекає вже наступне? Ну, давайте вже якісь, коли вже плюшки якісь будуть хороші. А тут читаємо, заради мене поведуть до володарів, до царів і до язичників. І коли видаватимуть вас, ну от якби коли ж нарешті прозвучить щось таке позитивне, добре, не журіться. Дорогі друзі, мені насправді здається, що дуже багато людей Євангелія або ніколи не читали, це як один варіант, другий варіант, не чули цього всерйоз, не приймали. Тому що зазвичай, коли проводяться якісь соціологічні опитування стосовно віри, релігійності, ось зараз, сьогодні зранку побачив, оприлюднені були теж одні з досліджень стосовно релігійності. Я маю стійке враження, що дуже багато людей до релігійності ставляться як до чогось зовсім не того, чим насправді віра в Господа нашого Ісуса Христа є. Це радше щось таке, от помолишся правильну молитву, от на скількох вечірніх чаях, не знаю, у мене вже, я гикати почну вже, от дайте правильну молитву, правильну молитву, щоб там чоловік почав пити, або правильну молитву, щоб жінка повернулася додому. Цікаво, чи це автор та сама людина, і чи цих два факти між собою ніяк не пов'язані. Може таке бути теж. Дайте правильну молитву. От помолився правильну молитву, раз, і Господь Бог все робить по-твоєму, як ти захотів. І це настільки далеко від євангельського духу, що просто, ну, навіть близько навіть не підкралося. Навіть десь там з-за горизонту ще навіть. Ісус каже, якщо ви будете моїми, якщо ви будете праведними, то ви будете всім заважати, ви всім будете як кістка в горлі, ви нікому не будете подобатися. Ані владі, причому будь-якій владі, у будь-який час, у будь-яку епоху. Завжди віруючі люди будуть в опозиції до будь-якої влади. Чому? Ну, бо владі йдеться тільки про дві справи – як захопити владу і як її утримати.
А коли будуть люди, які завжди казатимуть щось, що підважуватиме їхній авторитет, апелюватимуть там до праведності, до гріха, до віри в Бога, такі люди абсолютно кожній владі, і в минулому вся історія, і в майбутньому аж до кінця світу такі люди завжди абсолютно будь-якій владі будуть заважати, якщо ці люди насправді будуть віруючими людьми. Далі, такі люди також будуть стикатися з конфліктами серед своїх родичів. Тому що родичі, так само, не знаю, як якісь там сусіди, друзі, знайомі скажуть, що слухай, от ти раніше був нормальний, ти раніше був як всі, а от тепер ти починаєш викабелюватися, того ти не будеш робити, те ти будеш робити. Чому ти не робиш так, як всі люди? Чому в тебе якось все наперекосяк? Ну і тут людина каже, тому що моя віра мені показує, що от я не можу далі грішити, я не можу далі робити те, що недобре. Я маю робити те, що добре. А, то ти кращий за нас. І з цього саме, як правило, завжди в більшості випадків виникає, ну то цю людину потрібно якось висміяти, її потрібно якось переслідувати, її потрібно якось вщипнути, вкольнути, щоб ця людина боялась. І багато людей справді бояться. Подивіться, що те, як говорить Ісус, коли ми з вами розбираємо різні фрагменти Святого Писання, є чимось насправді, ну, неймовірним. Приклад вам наведу банальний. От, не знаю, купуєте щось на базарі. Ну, будь-який продавець хоче вам сказати, що якщо щось не смачне, воно смачне. Чому? Ну, йому потрібно збути товар. Особливо, якщо цей товар швидко псується. Або ще інший випадок. <clears throat> Днями йшов по своїх справах, до мене написала одна людина, потрібно було сконсультувати з важливого питання по здоров'ю. А я вже забувся, пам'ять в мене на якісь там імена чи щось погане. Шукаю десь там собі по карті через смартфон. Чекаю, як людині відписати. Ну і стою в одному місці, не знаю, хвилин з 10-15 точно вже. Спека, десь там знайшов затінок, люди проходять. Цей час минає, ну і так я вже там відписав тій людині, ну бо питання було термінове. Дивлюся, я стою біля веломагазина. Давненько я вже не їздив, але колись їздив і багато. А нещодавно мені мій товариш показував одного такого ліхтарика. Ну, зараз світла не стає. Ліхтарики – це дуже цікава річ, актуальна і, напевно, в кишені в багато пір доби пригодилася би. Так от, товариш мені показав один ліхтарик одної фірми, і я зацікавився. Думаю, а зайду спитаюся, подивлюся.
<coughs> Чи є, скільки коштує? Ну і так, заходжу, кажу, добрий день. Товариш порадив мені ось такий ліхтарик, чи у вас є? Продавець підводить мене до вітрини, показує руками і каже, дивіться. Я дивлюсь. Дивлюсь уважно, потратив, не знаю, кілька хвилин, щоб знайти те, що шукаю. Не бачу того, що шукаю. Знову ж беру в руки смартфон, показую сайт виробника, конкретний ліхтарик показую, кажу, ось такий у вас точно є, ну бо я щось його тут не знаходжу. Звучить фраза, все, що є, є на вітрині. Тобто, ще раз, дорогі друзі, від самого початку, коли я сказав, що мене цікавить саме це, а не що-небудь інше, чоловік не сказав, що, вибачте, в нас такого немає, або завезем, або в нас такого не було і не буде. А він підвів і показав, що ось, мовляв, дивіться. Так роблять продавці, так роблять політики, так роблять люди шоу-бізнесу. Ісус так не робить. Він одразу каже, на нашій вітрині такого ліхтарика немає. Він одразу каже, ось це смачне, а ось це не смачне. А ось це смачне, але дуже дороге. <laughs> Ісус прямолінійний, Він не обманює. І саме це його відрізняє. І саме тут є відповідь, чому справжня віра в Бога, не ось ця обрядова, не ось ця, аби там для галочки, там заспокоїти просто душу, помолитися правильну молитву, щоб все пройшло. Але справжня віра в Бога не буде популярною. Тому що людина всюди чує, що от ходіть до нас, у нас добре, там, не знаю, ситно, солодко, безтурботно, а Ісус каже, так, ходіть за мною. Вас будуть бити, шмагати батогами, вас буде влада не любити, вас, більше того, тут навіть написано, ваші родичі не будуть любити. Ого, нічого так собі перспектива. Оце так замануха, оце так реклама. Хто ж так рекламує? З такою рекламою ви далеко не зайдете. Думаю, що таємниці ніякої не зраджу. Вчора з дияконом, семінаристом розмовляли і говорили про паломництво. І, дорогі друзі, ті з вас, які йшли в паломництві, ви знаєте ось цей смак. Цей смак, коли мозолі на ногах, ноги болять, все інше болить, втомлений, можливо, щось там собі попік, ну, тому що сонце смалить. Але є внутрішня радість. По-перше, пройдений шлях. Це теж такий чисто спортивний інтерес. Далі, якщо в людини є релігійний мотив, людина ще й помолилася, пожертвувала цей шлях за когось, за щось. Маємо за що молитися і за що покутувати, і жертвувати, і постити. І людина відчуває радість. Я щось зробив, мені щось вдалося. Я подолав. І проходять роки.
може навіть десятиліття, але людина буде пам'ятати про паломництво, людина буде пам'ятати про якісь туристичні виходи, про долання якихось небезпек, перешкод, про якусь втому. Про втому людина забудеться, от про враження людина буде пам'ятати. Так от, дорогі друзі, наше життя – це як таке паломництво. Складне, з пекучим, спекотним сонцем, з малою кількістю води, з незручностями, з перешкодами. І здавалося би, ну хто ж любить цей смак пилюки на зубах? Кому це сподобається, коли от все незручно, все болить, все недобре, невиспаний там, не було як відпочити взагалі, всюди якісь там черги, натирання. Так суть ж не в цьому. Суть в тому, в чомусь іншому. І людина, яка має ось цей дух перемоги, цей дух здобування, цей дух євангельської перемоги, от людина це зрозуміє, що таке Євангеліє. Так, це незручно, так, це обмеження, так, це піст, так, це молитва, так, це тиша, це не розваги. Але в кінці ти відчуваєш, о, саме це, саме воно, ось цей смак перемоги. Християнство – це смак перемоги, це не поразка. І Ісус чітко каже, вас чекає важка дорога, вас не будуть любити, вас будуть бити, вас будуть зневажати, але ви переможете, тому що ви зі мною і я переможець. І я думаю, що ось це може зрозуміти тільки та людина, яка ось має цю хватку, цей заряд. І от подивіться, дорогі друзі, що захоплює людей, які віднаходять християнство. Мистецтво, можливо, історія, можливо. Є фрагменти історії, які захоплюють, а є, які відлякують дуже сильно. Що може захопити людину в християнстві? Дуже багато можна всього перерахувати, але найголовніше, ця людина повинна відчути. Це важко, це складно, це незручно, але тільки це, на відміну від всього іншого, має сенс. І я хочу бути з цими людьми, я хочу бути такий самий, як ця людина. Того, що я хочу прожити своє коротке життя, але з перемогою, з сенсом. Суспільство, світ, чи то за часів Римської імперії, чи то в наш час, завжди мав все, але не мав сенсу. Ну і так само зараз християнство може запрезентувати тільки ось цей сенс. Ми з вами є християнами тоді, коли маємо ось цей смак сенсу і смак перемоги. Два слова про сьогоднішню святу.
Я особисто дуже сильно би хотів, що так само, як ми відзначаємо святого Бенедикта і відзначаємо слава Вовишніх Богу, бо це покровитель Європи, так от, покровитель Східної Європи, так само свята Ольга і святий Володимир, про якого буде наступні дні. Так от, це наші головні покровителі. Від цих людей залежала християнізація взагалі нашої країни ще 1000 років тому, і ми з'явилися не 30 років тому, як це часто кажуть, мені аж хочеться закашлятися, що ми молода держава, ну так, молода, там 1000 з копійками років маємо, але ми дуже молода держава, вчора з'явилися. Так от, історія з святою Ольгою, бабцею святого князя Володимира, має теж дуже багато нюансів. Пам'ятаєте, вся та історія з її, печальна історія з її чоловіком, захланним, який за це поплатився, з тим, як вона там полум'яний привіт в прямому сенсі цього слова древлянам передала, і всі ті інші історії, але попри те, все рівно, коли вже прийняла християнство, побачила, знайшла в ньому сенс і передала, ну, хоч вже не передала своєму синові, але передала це своєму онукові, завдяки чому наша країна стала християнською. І ми їм це завдячуємо. Сьогодні теж не можу пригадати, про це треба регулярно кожного року пригадувати, що зображення Святої Ольги і Святого Володимира є в головному нашому католицькому храмі Святого Петра в Римі, неподалік вже від пресбитерії, і ми можемо цим пишатися. І можемо також сумувати з іншої причини. Я думаю, що ви бачили ці кадри, від яких кров холоне в жилах. Зараз вже не про обстріл, про обстріл останніми днями багато говорилося, а про те, що московити зруйнували руїни Херсонеса. Ну, тобто саме там, де князь Володимир був хрещений, саме ті місця, ті каміння, ті колони, які збереглися з античних часів, вони тепер вже безповоротно зруйновані. Це от саме ті місця, які ви бачили на одній гривні, на паперовій. І це, звісно, дуже сумно, тому що історію потрібно шанувати, предків потрібно шанувати. Потрібно до історії ставитися шанобливо, а не переписувати її. Ну, але це вже так, трошки на полях, просто ділюся своїм болем, я думаю, що ви його поділяєте. Нехай всі люди, в тому числі і свята Ольга, які віднайшли в якийсь момент свого життя сенс у християнстві, заохочують нас до того, щоб ми були такими людьми, які бачать всі труднощі, всі проблеми, але попри те бачать найважливіше в цьому – це і сенс, смак і перемогу. Амінь.